9 мільйонів гривень виділила Львівська міська рада на будівництво водопроводу до Рудно, аби врешті дати людям питну воду. Бо ж зараз у кранах селища рідина придатна лише для технічних потреб. У ній небезпечна кількість нітратів. Втім, дізнаємося, проект на межі зриву, бо Львів уже виконує свою частину роботи, а Рудно – ні. Голова селища Ігор Форманчук затягує процес. Він досі не розпочав роботу навіть над проектними документами. Відтак, разом з керівником осередку об'єднання «Самопоміч Рудно» Володимиром Гуцулом йдемо за поясненнями до цього посадовця.
Це дуже важливо, і тому ми рухаємося вперед, думаємо, що робити далі.
Ми, скажімо, є в режимі очікування.
Те, що роботу над проектом водопостачання чиновник не розпочав, йому приховати не вдається. Тому свою бездіяльність пояснює так.
І ми не можемо зараз станом на сьогодні їх розробляти по тій причині, що є нова траса з Рясни-Руської до Рудна, і ми не знаємо, де буде кінцева, чи вона буде справа 500 метрів, чи вона буде зліва 500 метрів.
Таке пояснення селищного голови спростовує директор Львівводоканалу.
Це не так є, тому що це вже на сьогоднішній день проєктант вже може показати точку, в якому місці пройде труба, звідки можна приєднуватись і вести далі. І вони повністю в курсі, де має проходити труба, по яким ділянкам.
Зволікання селищного голови може звести на нівець усі зусилля якомога швидше забезпечити мешканців Рудно питною водою.
Коли місто нам протягне воду до селища, ми станемо на тому, що ми далі не можемо її взяти фактично банально, тому що в нас немає проєктів, в нас немає мереж всередині.
Натомість наразі громада та депутати чують лише обіцянки пана Форманчука.
Було домовлено, що ми почнемо район Старе Рудно робити проект. Чи по дві вулички, чи в загальному на цілий район. Була така домовленість, але це все було тільки на словах. Якихось дій вже пройшло місяць часу, можливо і більше. Час йде, а дій ніяких немає.
Тим часом мешканці Рудно змушені вирішувати проблему із питною водою самостійно і як можуть. І так уже триває 7 років, відколи санепідслужба заборонила споживати тутешню воду.
Кип'ятимо, бачимо цей наліт, це все. Дуже видно цей наліт. Та й на смак воно неприємно.
Купляти зараз, вон водичка, яка коштувала ще, скажімо, 2 тижні тому приблизно 7 гривень, зараз вона вже 10-11.
Пользуємося і такою, і такою, але більше з криниці.
Ось такий жахливий бурий накип був у бойлері, який нагрівав воду у місцевому дитячому садку.
З середини з цього бойлеру, оця мидниця, це десь за 2-3 роки от таке робиться з нашою водою, з нашими бойлерами.
І це попри те, що технічну воду тут використовують лише ввечері для прибирання та прання. А впродовж дня з кранів тече добра питна вода.
Її спеціально привозять зі Львова у садок. Щодня 6 тонн. Львів витратив на довіз води лише до одного дитсадка уже понад 1,5 мільйона гривень з міського бюджету.
Це дуже дорого обходиться місто, тому що в день практично місто платить до 900 гривень за щоденний завіз води.
Вихід з ситуації пропонує об'єднання «Самопоміч». Селищного голову закликають взяти і зробити крок назустріч насамперед громаді.
Для цього потрібно вже на сьогоднішній день, аби в селищі розпочалися роботи з проєктування, з виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Ваші права порушено? Не мовчіть! Телефонуйте на гарячу лінію об'єднання «Самопоміч» 032 297 1000.